Пройшло два місяці після успішного закінчення першого етапу. Як зараз ти його оцінюєш?
Ну, ми зробили дуже великий крок. Насправді, якщо люди всі футбольні розуміють, наскільки ми підняли цю планку, <clears throat> тому зараз її потрібно тримати, навіть і збільшувати, і гарно провести ці збори, підготуватися. А вже ближче до чемпіонату будемо розбирати суперників і розраховувати на себе і на які сили ми спроможні.
Чого очікуєш від весняної частини сезону і наскільки важко буде грати у чемпіонській групі?
Ну, чемпіонська група, вона завжди важлива, важка, тому що всі сильні суперники попалися під верх, піднялися, і всім потрібно бути готовими в всіх планах, як і в футбольному, так і ментальному, психологічному, тому що кожна помилка на вагу золота буде, але наша задача – грати в свій футбол і доказувати, що ми не просто всі тут знаходимося і, і граємо в свій футбол, і йдемо до перемоги.
Що можеш сказати про футболістів, які наразі перебувають на перегляді у команді? Як гадаєш, чи зможуть вони підсилити агробізнес?
Ну, всі футболісти, які приїжджають на перегляд, це в першу чергу ініціатива тренерського штабу. Вони вибирають, наскільки вони хороші, розглядали весь період у відпустці, напевне, і вони знають, для чого вони їх сюди запросили. Наша задача їм допомогти тут адаптуватися, показати наш рівень, щоб вони швидше до нас пристосувалися. Ну і свої сили всі на максимум віддавали і показували, що вони не просто тут, і <clears throat> давали результат.
Як ти відчуваєш себе як найдорожчий трансфер агробізнесу згідно трансфермаркету?
То на це ніяк не впливає, це, знаєте, ці формальності. Можна бути найдорожчим, можна це, але всі на полі рівні, показуємо одну ігру, треба бути ментально готовим, показувати, для чого ти тут є, тим більше, як один з старших гравців, це треба як і за межами поля, так і на полі показувати дисципліну і впевненість гравцям, і в деяких моментах підказувати і стимулювати їх до перемоги.
Які завдання перед собою ти ставиш на другу частину чемпіонату?
Максимальні, максимальні завдання – це якомога більше перемог, якомога вище нам піднятися в турнірній таблиці. І найголовніше, щоб йти до своїх цілей, які ми собі плануємо, кожен для себе футболіст, але ми гуртовано команда, і в першу чергу, якщо ми будемо здобувати командні результати, для нас кожного буде індивідуальні простіші і легші по дорозі.
На твою думку, чи реально претендувати на перехідні матчі?
Та все реально в нашій країні, тим більше ви бачите, що рівень трішки футболу падає, його треба розвивати. І всі гравці на такому етапі більш-менш однакового рівня, але все залежить від, кажу, від сами, від самих команд, наскільки вони готові ментально, психологічно, і кожна помилка, яка призведе до якихось моментів, вона буде на вагу золота. Тому всі шанси на перехідні також є.
Дякую за відповідь.